Сьогодні 1 вересня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. З Днем знань всіх. Ну, знання <laughs> бувають різні. Хто добуває їх умом, а хто руками. Ну, у нас в основному по ремонту це знання, добуті руками. В общем, що у нас вийшло? На четвертому циліндрі отам пробило прокладку на наружу. І вона загупала добре. Я подумав спочатку, що це просто колектор, бо там болт нижній загубився. Ото. І якби откинув колектор, дивлюсь, да, там висічено. Поміняв прокладку, заводю, а воно знову. Ну, що, зняли голову. Все ціле, ніде нічого не те. Одна прокладка ось якби. От так отут вибило. І все. Подивився, поміряв, поприкладав железячку. Ну нічого я там не бачу. Шліфувати не буду. Я через 20-30 тисяч лучше ще прокладку поміняю, чим зараз оце вести шліфуй з нашою війною, що в нас нема ніде ні путнього токаря, ніде нічого. Їсть, кланяйся нахер. Ото поставив, тільки вже бачите, не отаку прокладку. От нема в мене довіри до цих прокладок. Була в мене в запасі отака прокладка. Поставили ми таку прокладку, поставили фторопластові кільця МТЗовські, не ямзовські. В общем, що було. А туди он поклали на масляну магістраль, бачите, чорне міліметрове кілечко, щоб там не сопливили. Зараз, коротше, накидаємо голову і затягуємо. Ну тут якби нагар і все. Не чути тут такого. Да, хона тут нема вже. Машина все-таки сьомого года випуску. Хай там вона не скільки виходила, ну даже по старості років і по тому, що це наш екс-совковий мотопром, то робимо на чому є. Поки ще ми на машини не зажиріли. Уже на чомусь ми виділуємося, ну а машини поки їздимо на газончиках.
Ну так, голову накинули, тянем, підтягнули, все те. Тянем динамою. О, 180 ньютонів, так?
Ага.
Тепер трошки піде, то ще на 250 його, і Бог з ним, як то кажуть.
Перекурчиш.
День пройшов не зря. Все працює. Все закінчено. Техніка в робочому стані, без лизання всякого, покрасок і всякої херні.